Доброго всім раночку, дорогі мої друзі. Дякую, що завітали до мене в садочок. Жара, спека продовжується, але ночі вже стали прохолодні. Гортензія волотиста Фантом. Ось змінила вже своє забарвлення. І лаймове, і рожеве, але гарненьке ж таке. Незвичайне таке гарне. І ось на кінці таку повітряну квіточку випустила, виростила, як метелики сидять. Вже надоїла спека, хочеться хоч трішечки вже щось поробити, тому що спека ця заганяє в будинок. Як взимку тріскучі морози заганяють в будинок, так і спека. Неможливо нічого ні зробити, ні бути на дворі. Тільки в ранній ранок можна щось зробити і пізно ввечері посидіти. Тому що, ну, це трішечки-трішечки на пару градусів упала температура. Зате вночі вже більш-менш прохолодніше. Сьогодні чоловік вранці вставав, то сказав, що було 13 градусів. Ось так. А мені так уже чешеться руки, вже щось хочеться пересадити, щось хочеться посадити, змінити. Ось пересадила в горщики розмарин. Був прикопаний в великому горщику, у мене росте материнський кущик. Ну і я прикопала, гілочки пригнула, земелькою присипала і ось такі корінці там дало невеличкі. Я пересадила ось два кущика на дорощування, нехай росте. Ще поживцювала, ось зараз покажу, зробила живці. Живець, тут один живець вейгели. Вон, дивіться, вейгела, вже він давненько в мене там росте. Тут за сосною, під парканом. Нехай. Так же ж я і свій живець виростила.
<laughs> Свою вейгелу виростила із живця. Ось. Зараз покажу. Ось вейгела, яку я виростила з живця, і вона в цьому році дала тільки дві, правда, дві квіточки. Але наросла вже гарненько. Дивіться, оце я брала тут живець, одрізала, і вже, подивіться, як воно розгалужилося, так розрослися гілочки, пішли в різні сторони. І ось тут недавно взяла, теж посадила. Ну, будемо пробувати іще вирощувати, чому б і ні. Тим паче, що вона, от бачите, яка гарна, з варієгатним таким листячком. А ось розмарин, материнський кущик, ось зростає в такому горщику. І лавровий лист. Подивіться, теж зростає в горщику. Всі вони росли у мене на балконі. А цей раз, я думаю, залишити маленькі живці, забрати на балкон в квартиру, а цей кущик попробую залишити в будинку. Все ж, думаю, тепліше буде, чим на вулиці. Подивимося, переживе чи не переживе. І подивіться, молоденьке листячко лавра. Бачите, вже ці слимаки не гребують нічим. Подивіться. З'їдають усе. І навіть лаврові листя їдять. Хотіла показати вам музику вітра свою, яку ми зробили з чоловіком ще взимку. Мабуть, роки два тому. 2 роки тому, да. Їздили на море і привезли мушлі. І так багатенько привезла. Я люблю і любила собирати мушлі на березі моря. І ось їх зібралося багато. І вирішили отак, подивилася, що люди роблять теж в Ютубі. Десь попалось мені відео. Вирішили зробити. Все ж таки взимку більше часу. <laughs> І ось так зробили так музику вітра собі. Коли вітер дує, то так воно дзвенить.
Ой, ці кашпо теж випробування вийшли після тої спеки, яка в тіні було 40 градусів. І ось фуксія моя теж постраждала, тому що все листячко тут практично осипалося. Правда, дивлюся, ось почало відновлюватися, буде жити. І навіть ось <clears throat> випустила пару квіточок. І такі вітри були тоді, спека і вітер сильний, і отак на веранді, і отак от постраждали. Хоча й поливала їх і зранку, і ввечері. Ну, ось так. А ось плющевидна герань, ось подивіться, не хоче зовсім квітувати. Не знаю чому. Якщо я її винесу на сонце, вона згорить. А от тут стоїть і не знаю, чому не хоче вона квітувати. Ось так. Зате листя гарне. І от така вона звисає собі. Ще один букет із сухоцвітів зробила. Обрізала волотисту гортензію, зрізала ось такі шапки. Вони вже забарвилися в лаймовий колір. Дивіться. Ось такі. І міскантус. Ось такі повітряні суцвіття міскантуса. І все поставила от такий кувшин. Йому дуже багато вже років. І ось так буде в мене такий букет стояти. Спочатку поки постоїть на веранді, а потім уже й будинок занесу. Як вам? <laughs> Мені подобається. Гарний такий вийшов букет. Можливо, потім я ще щось добавлю сюди, теж із злаків. Так. І ось хочу показати вам, як виглядає зараз барбарис Тунберга Summer Sunset, який я купувала на ринку і вже показувала. І тоді після спеки сильної прийшлось його висадити в ґрунт, бо він був закопаний в горщику та чомусь підгорів. І ось дивіться, як гарненько наріс. Я його, звичайно, поливала постійно. Ось такі гарненькі листочки, листячко на задньому плані. Мій ялівець стрікта, який я виростила з живця. Ось гарнюнький теж.
Тут у мене Санталіна. І подивіться, який очіток неймовірний. Подивіться, темні в нього такі бордові листячко таке темненьке, і які гарні квіточки. Немов такі малесенькі трояндочки, якщо так сильно близько. Ось, дуже гарні очіток. Він не агресивний. Очіток Дазлевері. Ось такий гарнюній. Між Сантоліною такий контраст. А тут кам'яна троянда. Ось така. І тут барбарис Тунберга. Це сіянець, який подарувала мені сусідка. Ось такий гарнесенький. Я його ще не показувала, бо він дуже малесенький був, і я боялася, що він пропаде. І ось нарешті я його показую. <laughs> Вже він трішки підріс. Не дивлячись на таку спеку, я і постійно тут поливала його. Та й не тільки його, <laughs> все постійно поливала, тому що спека палила. Ну і ось так, навпроти цього барбариса буде зростати той барбарис. Отак виглядає. І до сих пір квітує отакий лілейничок. Подивіться, ще випускає. Ось от тоді в нього навесні, ну, спочатку літа, ну да, ще був травень місяць він, чи червень, почав квітувати. І от потрішечки, потрішечки він випускає знову свої пуп'янки ось і постійно квітує. Раніше такого я за ним не спостерігала. А десь читала, що він отак постійно квітує ціле літо. Ну, ось у мене теж почав. Мабуть, він нарощував свій кущик, тому що був тоді ще маленький, і він не хотів так квітувати. А ось отут, не знаю, тут він, щось я не бачу, випустив був одну квіточку. Ну, можливо, ще, можливо, тут тіні більше, і він не хоче так. У мене два оцих кущики. І оце він так квітує там.
Рудбекія, подивіться, яка красуня. Ой, яка красуня, сонечки, сонечки. Такий букет виріс. Гарнющий, гарнющий. І хотіла у вас запитати, хто вирощував капусту брюссельську. Ось я в цьому році посіяла отаку капусту брюссельська. Ось дивіться, Long Island. Ось. Повинні бути отакі <laughs> маленькі капустиночки, які ростуть в пазухах цього листя. Але щось такі дерева повиростали. Але я не бачу. Ну, можливо, там трішечки-трішечки вони щось, не знаю. Коли ж вони будуть? Вже кінець серпня. Коли ж вони будуть? Подивіться, яка капуста повимахувала, ну дуже здорова. А це перший мій досвід, і я не знаю, можливо, я щось зробила не те, то прошу у вас <laughs> підсказки і що я зробила. Ну, хто вирощував, розкажіть, будь ласка, що я, може, зробила не те, або, може, не там посадила, не знаю. Ну, у мене вона і тут росте, і росте ось там. Ну, там теж вона ще менша, там тут вона більш здорова, а там трішки менше. І не бачу ні там капустиночок, ні тут. Ну, ось таке воно. Ось такі стовбури, я ж говорю, дерева повиростали, а толку ніякого. Ну, хто вирощував, підскажіть. І сьогодні хочу зайнятися такою працею. Дивіться, от в мене Red Baron. В тому році я його звідсіля викопувала, але десь залишились корінці і знову пішло розростатися. І я хочу ось зараз це все викопати. І в мене є там горщик такий, здоровий горщик без дна. І посадити в горщик. Поверхностне коріння в нього, він повзе як пирій. Оце хочу зараз оце і очіток тут викопати, все викопати і пересадити. І потім покажу, що в мене вийшло. Ось. Вже кінець серпня, яблучка падають. Та шкода ж, деякі я використовую, заквашую та підкисляю ґрунт під гортензіями.
та лохиною. А деякі ось гарнесенькі такі, та вони ще не дуже достиглі, а ось, щоб запекти, дуже гарно. І ось дивіться, медком їх полію і буду смакувати. Ось так, запікайте яблучка, смакуйте. Шкода ж викидати. Де поганенькі, ті я, в мене відро квасяться для закислення ґрунту під гортензії. А деякі ось запікала. І ось подивіться, що у мене вийшло. Прибрала звідсіля очіток і посадила свою імперату циліндричну Red Baron в горщик. Ось подивіться, тепер вона буде тут зростати і не буде повзти корінням. І буде гарненька. Виросте, буде дуже гарна. У мене вона вже по саду розсаджена і там, і там, в різних містах і місцях. І доволі гарно виглядає. Я вже показувала, ну, можу ще показати. Ось зараз. Ось тут вона росте, подивіться, так гарно в шині від колеса. Ось так. І ось там теж доволі гарно виглядає. Тут таким масивом великим, але потрібно її садити в обмежувач обов'язково, тому що вона розповзається. Я вже неодноразово казала про це, що сильно повзе корінням. Ну от і все. До зустрічі. Дякую, що за увагу. Все буде Україна. Бережіть себе.